Доброго ранку, мене звати Ганна Остапчук, я кейс-менеджерка проекту посилення безпеки та відновлення психічного здоров'я жінок та дівчат, які також дотримання їх прав людини. В рамках проекту була створена платформа SafeWomenHub, і на прикладі роботи якої ми сьогодні поговоримо про те, як саме можна надавати якісні психосоціальні послуги для жінок та дівчат в умовах онлайн. Та спершу я б хотіла привітати нашого координатора пані Ганну Лемешко та передати їй вітальне слово.
Добрий день, шановні учасники та учасниці вебінару. Від імені міжнародної організації Health Right International «Право на здоров'я» та заснованої в Україні Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я» висловлюємо вам свою повагу. Психічний стан та психічне здоров'я є важливими складовими здоров'я кожного, кожної із нас. І під час війни питання психічного здоров'я набувають нових масштабів і стосуються практично кожного. Наразі ресурси людини, зокрема жінок та дівчат, вони не є безмежними, і наше тіло, воно працює на максимальній потужності. Багато хто з нас переживають виснаження, спустошення, втому, відчувають тривогу, паніку. Важливо усвідомлювати, що це абсолютно закономірні стани, які з часом змінюють один одного. І з кожним із них можна і потрібно працювати. Війна – це виклик для всіх – скоригувати можливості, знаходити нові алгоритми роботи, не зупинятися і допомагати один одному. У відповідь на чисельні порушення права жінок і дівчат внаслідок воєнних дій в Україні, Міжнародний благодійний фонд «Українська фундація громадського здоров'я» в квітні 2022 року, поточного року, створив онлайн-платформу SafeWomenHub. Проект SafeWomenHub став можливим за технічної підтримки структури ООН з питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки в Україні» та фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН, а також за додаткової підтримки Міжнародного фонду відродження. І сьогодні команда SafeWomenHub із задоволенням представить до вашої уваги наші напрацювання в сфері організації дистанційної допомоги жінкам та дівчатам в кризових умовах. Дякую за увагу і дуже сподіваюся, що ті матеріали, які ми сьогодні представимо, вони стануть корисними вам у вашій роботі. Передаю слово вам, Аню.
Мікрофон. Дякую велике. Шановні учасники, у нас сьогодні не просто спосіб поділитися досвідом. Сьогодні ми будемо передавати вам, в принципі, готову і опробувану модель, яку ви зможете використовувати в своїй роботі. І нам надзвичайно важливо розуміти, що наше навчання було ефективним. Тому зараз в загальний чат я кину посилання на Google форму. Там буквально 5 запитань, Форми анонімні, да, тобто це для того, щоб оцінити рівень знань з тих чи інших питань, які ми сьогодні будемо розглядати у учасників, і потім по завершенню цього дня я попрошу вас заповнити знову точно таку саму анкету. Вони не персоналізовані, ми не будемо знати, хто саме заповнював яку анкету, це просто загальний, да, рівень знань. Ну що, я думаю, можна розпочинати. І так, сьогодні 29 вересня, і ми, я увімкнула. І ми розпочинаємо наш перший вебінар «Організація психосоціальної допомоги жінкам та дівчатам в умовах війни. Досвід платформи SafeWomenHub». Да? Тобто ми не просто розберемо алгоритм, ми розберемо алгоритм діючої платформи, ми розповімо вам про наші перемоги, поділимося досвідом, як робити можна, поділимося і розкажемо, як робити не варто, а також чому не варто цього робити. SafeWomenHub впроваджений Міжнародним благодійним фондом «Українська фундація громадського здоров'я» в тісній співпраці зі структурними організаціями Об'єднаних Націй з питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки» та при фінансовій підтримці Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй. Основною метою проекту є надати психосоціальну підтримку жінкам, якість життя яких погіршилася в зв'язку з війною, в тому числі тих, хто зазнав гендерно зумовленого або сексуального насильства. Ми працюємо з жінками, які перебувають в зоні бойових дій, які перебувають в окупації, які змогли виїхати в мирні регіони нашої країни або за кордон. Основна мета, звичайно, це психосоціальна підтримка, але також не менш важливим є і інформаційний компонент, да, тобто ми працюємо також і на профілактику, поширення інформації серед нашої цільової аудиторії про те, як не стати постраждалою від насильства, як не стати постраждалою від торгівлі людьми, як вберегти себе. З радістю представляю вам пані Анастасію і запрошую до слова. Пані Анастасія.
Дякую, Анна. Шановні учасники нашого заходу, рада всіх вітати. Поки були організаційні моменти, я дивилася на склад учасників, мала можливість спостерігати і бачу, що серед них є і мої колеги, і тих, кого я знаю, і я знаю, що це є дуже потужними фахівцями, фахівчинями, які мають свій дуже великий досвід. Сьогодні ми будемо ділитися своїм досвідом, можливо, щось з того буде корисним або новим. Сподіваємося, що це буде корисно для вас. І будемо ділитися про те, як наша платформа надає онлайн-послуги, які саме види послуг є, і які є складнощі, з якими ми стикаємося, та які маємо переваги саме безпосередньо під час консультування.
Коли ми говоримо, Ксенія, будь ласка, наступний слайд. Коли ми говоримо про онлайн-консультування, ми маємо на увазі такі види комунікації, як відеодзвінки, телефонні сесії та текстові чати. Звісно, що передує цим всім це відеодзвінок, найбільш ефективний. Якщо немає можливості у клієнта вийти на відеодзвінок, це буде телефонна сесія. Ну і якщо взагалі немає такої можливості, ми надаємо допомогу за допомогою.
Да, зад, на, зад. Вот джинсы.
Шановні учасники, я попрошу, хто <clears throat> зараз не відповідає, відключати мікрофони, ми вам будемо дуже вдячні, це поліпшить якість нашого заходу. <laughs> Дякую. Якщо казати взагалі, то онлайн-консультування – це не є чимось новим для нас, і всі фахівці даної сфери знають, що найбільш ми стикнулися з тим під час саме ковіду, завдяки йому, чи можна так казати, але це були перші виклики і перші пристосування саме до цього виду консультування. І на сьогоднішній день ми активно це використовуємо, але в нас з'явилися нові виклики у вигляді війни. І ми пристосовуємося до даних реалій і удосконалюємо онлайн-консультування, знаходимо нові шляхи, нові вирішення, нові можливості надання допомоги саме під час війни. Ксенія, будь ласка, наступний слайд. Якщо казати про основні переваги онлайн-консультування, да, звісно, що це є безпека. Безпека є однією з базових потреб людини, і клієнтці не потрібно, наприклад, їхати в якесь інше місце, щоб отримати консультацію. Вона може знаходитись у безпечному місці та отримувати необхідну психологічну допомогу або соціальну. Доступність. Це є одним із важливих принципів надання соціально-психологічної також допомоги. І людина може сьогодні отримати допомогу, знаходячись у будь-якому місці або іншої країни. Тому ми консультуємо жінок, які також виїхали за кордон, і вони можуть отримувати цю допомогу, і це завдяки саме цьому формату. Якщо казати про Ще одну з таких переваг – це економія часу та коштів. На зараз це дуже важливими ресурсами, і жінки не потрібно витрачати, наприклад, кошти на проїзд або витрачати свій час на проїзд. Вона може витратити цей час на інші свої потреби або на виконання інших активностей, які на сьогоднішній день також для неї є важливими. Анонімність. З початку війни ми все більше стали спостерігати, що деякі наші клієнтки не бажають повідомляти, наприклад, або місце, в якому вони знаходяться, або ім'я. І ми з повагою ставимося до таких потреб. Саме онлайн-консультування може забезпечити клієнтці анонімність. Це переваг онлайн-консультування набагато більше, ми зазначили такі основні. Звісно, що є і виклики, як в будь-якому форматі, так і в онлайн-консультуванні. І ми стикаємося з такими викликами, як, наприклад, поганий зв'язок. Якщо клієнтка знаходиться у більш віддалених куточках нашої країни або на тимчасово окупованих територіях, ми можемо спостерігати складнощі зі зв'язком. Яким чином ми вирішуємо такі проблеми? Наприклад, можемо запропонувати, якщо це відеозв'язок, клієнтці виключити камеру, це може поліпшити зв'язок. Якщо цього недостатньо і ми бачимо, що якість зв'язку залишається такою, що не дає можливості ефективно проводити консультацію, ми можемо запропонувати перейти до телефонного консультування. Якщо немає і такої можливості, тоді можемо переходити до написання СМС, як я казала і на початку. Звісно, що ефективність може втрачатися, але ми чуємо, отримуємо зворотній зв'язок від своїх клієнток, і коли вони отримують структуровані поради від наших фахівчинь, це допомагає поліпшити їх емоційний стан і, скажімо так, це краще, ніж нічого, враховуючи наші сьогоднішні реалії. Також є одним із викликів це повітряні тривоги. Якщо, наприклад, під час консультування у місці, де знаходиться фахівчиня або клієнт, лунає повітряна тривога, ми зупиняємо консультацію та пропонуємо клієнтці перейти до безпечного місця та потурбуватися про свою безпеку. Звісно, це є таким викликом, але якось передбачити його дуже складно, ну і назначаємо інший час та переносимо консультацію.
Також стикнулися з проблемою зміна номерів телефонів, особливо коли жінки виїжджають за кордон. Так само це може відбуватися на окупованих територіях, там, де оператори українські не завжди діють. На початку нашої роботи, під час першої консультації, під час першої зустрічі ми намагаємося спитати у жінки, яким би чином можна було з нею сконтактувати на випадок того, якщо, наприклад, її номер телефону буде неактивним. І такі бувають варіанти, коли надають або телефон близької людини, яка поруч знаходиться, номер телефону, або надають електронну пошту, через яку можна підтримувати зв'язок з клієнткою. Різниця у часі. І знову це трохи більше про тих, хто виїжджає за кордон. Також спостерігали, що домовляємося на консультацію, жінка може собі записати, але в залежності від того, в якій вона країні знаходиться на зараз, може не співпадати час. Також про це проговорюємо на початок того, як домовляємося про наступну зустріч, для того, щоб, скажімо так, впоратися з цією складнощю, яка може виникнути. Якщо казати про такі моменти, які виникали в нас під час нашої роботи. Також я трошки би хотіла ще сказати про те, яким чином до нас потрапляють клієнти. Про це більше розповість моя колега і спікерка Ксенія сьогодні і зробить на цьому зупинку. У нас є такий дуже слайд інформаційний, який, в принципі, надає вже цю інформацію. Це клієнтки до нас потрапляють через Telegram, Facebook, Instagram, через соціальні мережі. Це один із каналів, які вони до нас звертаються. Також вони можуть бачити нашу рекламу наприклад, розміщену у місцях, там, де вони перебувають, там, де вона буде поширена на плакатах або лефлетах. Вони можуть звернутися, написавши СМС через месенджери, які зазначені. Також вони можуть звертатися безпосередньо на номери телефонів, які вони теж можуть бачити у нас на соціальних сторінках, там, де зазначені наші фахівчині, і можна бачити номер телефону, через який можна сконтактувати. Там є коротка інформація, яка надана про фахівчиню, і клієнтка вже може трохи мати інформацію про те, хто з нею буде працювати. Якщо казати про інші активності, які Наші фахівчині мають в цьому проєкті. Це не тільки індивідуальні консультації та послуги, да, про які ми сьогодні трошки більше вже говорили, це і групові консультації, це можуть бути сімейні консультації, які надаються, якщо є така потреба, це онлайн-марафони, які вже були у нас в проєкті також, це є групи підтримки та стабілізації, також це є онлайн-тренінги на цікаві теми та актуальні на зараз для наших клієнтів. Наші психологині та соціальні працівниці проводять прямі ефіри по актуальних темах на зараз. Це така більш неформальний спосіб спілкування з клієнтками, які можуть під час прямого ефіру задати напряму запитання спеціалісту, і така жива комунікація. Прямі ефіри відбуваються в Інстаграмі. Ми також постійно слідкуємо за тим, щоб на наших сторінках в соціальних мережах була інформація надана, це як психоедукація, так і інформація, так і статті інформативного характеру. Мета, щоб, можливо, хтось собі візьме до уваги, а ще також, можливо, хтось побачить, що вже є сенс звернутися за індивідуальною допомогою до спеціалістів. І також надання коментарів та інтерв'ю для ЗМІ, і це статті, які вже виходили, і це люди також можуть ознайомлюватися, багато цікавої інформації, яка надається. Ми ділимося своїм досвідом і ми говоримо також з журналістами на актуальні теми, які можуть бути важливими як для тих, хто є внутрішньо переміщеними особами, як і для тих, хто знаходиться зараз в окупації, так і для тих, хто перебуває в містах, які не є в окупації і також потребують психологічної підтримки, допомоги або можливих індикаторів, які допоможуть відслідкувати свої стани. Якщо коротко про нашу активність, про нашу, саме ті всі активності, які зазначені були в попередньому слайді, вони про онлайн формат, і це дякуючи тому, що є така можливість сьогодні комунікації з клієнтами, кожен, хто потребує, може отримати вчасно допомоги. Ми з вами знаємо, як професіонали, що саме надання вчасно психологічної допомоги може мінімізувати наслідки тих подій, травмуючих або стресових, які зараз відбуваються в житті багатьох українців. Тому завжди відкриті до спілкування. Можливо, у вас є якісь коментарі або якісь питання. Я буду вдячна вам за, скажімо так, активність.
Можливо, щось зможемо відповісти або розповісти трошки ширше. Ну, я так розумію, що наразі немає. Я була рада поділитися тою частинкою інформації, тою роботою, яку ми зараз виконуємо. І тоді я передаю наступне слово своїм колегам. Дякую.
Вибачте, Анастасія, вибачте, будь ласка, я початок трохи прослухала, не встигла. Ваша організація досить велика, правильно я розумію?
Ну, що ви вкладаєте в поняття досить велико. <laughs> Це про кількість, це про те, як ми охоплюємо клієнтів, яку кількість.
<laughs> Про те, як ви охоплюєте клієнтів.
Так, ми надаємо послуги нашим жінкам, які цього потребують, як на всій території України, так і тим, хто виїхали за кордон і звертаються до нас.
І правильно ви проговорили, я ще раз просто для себе уточнюю. Вони звертаються до вас через ось общественні оці організації. Як ви їх знаходите, як вони знаходять вас?
Ви маєте на увазі, як ми знаходимо партнерські організації, які до нас перенаправляють потім клієнтів? Чи правильно зрозуміла ваше питання?
Так, так, так. Угу, так.
Цим займається наша координаторка Ганна, вона налаштовує робочі зв'язки, які допомагають, розповідає про проект і таким чином нам перенаправляють і партнерські організації. До речі, я вам дуже вдячна за запитання, тому що коли я розповідала, я казала, що вони можуть звертатись тільки з соціальних мереж і безпосередньо на телефони, але ще є і один канал, коли партнерські організації, знаючи про нас, про ті послуги, які ми надаємо, перенаправляють клієнтів, які до них звертаються. Наприклад, це лінія Lifeline 7333, вони вже теж зараз дуже активно перенаправляють клієнток, якщо бачать, що потрібна така більш глибинна робота і підтримка клієнтки, вони надають наші контакти, це один із партнерів. І ми працюємо з цими клієнтами.
Дякую. Угу.
Я вам вдячна.
А можна ще запитання?
Так, можна.
Мене звати Тетяна, я представляю Карітас Бучацької єпархії з Тернопільщини. Скажіть, будь ласка, є такі випадки, коли місцеве ВПО не хочуть відкриватися психологу, який працює поряд з ними, але їм легше відкритися те, що ми говорили онлайн. Чи можна перенаправляти нам до вас у тих випадках, коли люди би хотіли допомоги?
Тетяна, вдячна вам за запитання. Звісно, що можна, і ви можете надавати їм наші контакти. І так дійсно буває, що клієнту дуже складно через або свої якісь особливості, або власні упередження саме під час офлайн-консультування, і легше відкриватися в онлайн-консультуванні. І ви можете надавати їм наші контакти, і вони можуть до нас звертатися. Допомога безкоштовна для всіх клієнтів, і у нас працює команда психологів, які надає цю допомогу.
Дякую.
І вам дякую за запитання. Ну і ми, звісно, що на початку консультування ми завжди говоримо про принципи, і один із них – це конфіденційність, і це інколи допомагає клієнтці трошки більше відкритися та розповісти про те, що з нею відбувається і якої допомоги наразі вона потребує безпосередньо. Ну, це вже про процес консультування. Можливо, ще є якісь питання. Я радію, що ви такі активні, я вам вдячна за це.
Та, можна, пані Анастасія, доброго дня всім.
Так.
Дякую за запрошення на цю конференцію, на цю зустріч. І одразу так попутно, чи є у вас така статистика за півроку або за місяць, ну, будь-яка, мене просто цікавить, скільки звернулося до вас і отримали цю допомогу? Просто цікаво, як взагалі активність ця вона проходить, відбувається?
Угу. Олена, я вам вдячна за запитання. У нас, звісно, що є така статистика, і далі буде наша Ганна, соціальний працівник. От я бачу, вона зараз гортає слайди, можливо, вона хоче, Ксенія, дякую, знайти цю статистику. Вони трошки більше розкажуть про те, яка кількість клієнток наразі охоплена, яка кількість надана індивідуальних консультацій, з якими питаннями найчастіше звертаються на нашу платформу. І ця вся інформація міститься у їх доповідях наступних. Вони обов'язково з вами поділяться. І Ксенія поділиться.
Ага, бачу вже, да, пролістали, бачу.
Так, і Ксенія поділиться тим, як вона справляється з розширенням інформації, що дає можливості залучення клієнтів, що допомагає, що люди звертаються і звертаються, ну, досить такому великому об'ємі за допомогою. Буде ділитися, яким чином вона працює на сторінках, як залучає, як збільшує аудиторію. Ну і ті всі активності, які я перелічувала до того, і марафони, які ми робимо, і прямі ефіри в Інстаграмі, вони так само дають людям можливості, по-перше, ознайомитися зі спеціалістом, послухати, чи, знаєте, ну, психолог – це теж людина, яка должен підійти, і ти повинен бути готовий з ним говорити про те, що є дуже важливим, те, що тебе турбує. І так само Люди звертаються після таких активностей, допомагає збільшити кількість звернень і готовність людей говорити. Дякую вам за питання. Можливо, ще є якісь питання.
Я думаю, що потрібно вислухати ще Ганну, потім мою доповідь і, можливо, будуть нові запитання. Тому що ми ж ще не все розказали. Це лише про переваги, це була доповідь про переваги онлайн-консультування, а зараз безпосередньо слово Ганні вже про принципи нашої роботи.